Четвер, 1 вересня. Сьогодні в місті розпочався новий навчальний рік. В цьому році до школи пішло 432 жовтоводських першокласника. Учнів випускних 11 класів нараховується близько двох сотень. Кількість навчальних закладів в місті залишилась та сама. Щоправда, деякі зміни в навчальному процесі все ж відбулись. 10 та 11 класи відтепер матимуть лише 4 навчальні заклади. Всі інші школи навчатимуть дітей з 1 по 9 клас. Подробиці розповіла нам завідуюча відділом освіти Любов Левіна.
Ми завжди проводимо моніторинг, скільки дітей після 9 класів залишається в 10 класів. Ну, приблизно десь 60% тільки залишається. І тому було вирішено ще навесні, що 10 класи будуть функціонувати тільки на базі ліцею 2 класи, гімназії 2 класи, третя школа 1 клас і шоста школа 1 клас. Це ті заклади, де більш всього залишалися дев'ятикласники при закладах.
Навесні з 9 класів випустилось більше 300 учнів. З них лише 170 залишились в школах та пішли далі в 10 класи. Всі інші обрали коледж та училище.
Всі учні, які з 10-го перейшли в 11 клас, всі залишились на своїх містах.
А ті, хто з 9 в 10, вони пішли саме до цих шкіл, чотирьох, ну, навчальних закладів.
Саме до цих шкіл. А інші діти, які вийшли з 9 класів, вони мали можливість поступити до вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації.
Це дає велику економію для міського бюджету?
Ну, ви знаєте, це не можна сказати, це ніяка не економія і не збільшення, це просто формування мережі.
Не було обурення серед батьків?
Ну, я хочу сказати, що да, дійсно було обурення в деяких навчальних закладах. Батьки обурювалися, що не відкривали 10 класи, але формується мережа на загал на все місто, а не по кожному навчальному закладу. Ми не можемо зайво витрачати кошти місцевого бюджету, відкриваючи класи по 15 учнів.
А педагогічний склад, він якось змінився від такого формування?
Ні, не жоден вчитель не скоротився. Ну, можливо, буде менше педагогічне навантаження.
Зміни стосувались і батьківських коштів за харчування. Відтепер вчителі не будуть збирати готівку, як це було раніше. Батьки будуть сплачувати, як в дитячих садочках, на рахунок, так?
Да, хочу зазначити, що зараз готівка не буде ходити по закладам, а кожен навчальний заклад буде мати свій спецрахунок для харчування, і батьки будуть сплачувати на цей спецрахунок.
А благодійні фонди, внески батьківські, чи буде така ж система, чи як і раніше будуть збирати гроші на руки?
Я хочу повідомити вас про те, що навесні минулого навчального року я проводила загальнобатьківські міські збори, де я повністю надавала інформацію батькам по благодійним внескам. Тобто благодійні внески на це вони і є благодійні внески, якщо батьки хочуть, то вони можуть підтримати навчальний заклад.
Я пропонувала батькам, щоб теж таки не було ніякої підозри, що десь кошти осідають у когось в кармані. Пропонувала батькам теж свої благодійні внески класти на спецрахунок навчального закладу.
А якщо ось є такі випадки, що, ну, можливо, в деяких навчальних закладах наполягають на тому, щоб збирати готівку, працівники школи або батьківський комітет, що робити в такому випадку? Чи ви реагуєте на такі випадки?
Звичайно, я реагую. Я видала своє розпорядження, яким я заборонила працівникам навчальних закладів взагалі збирати і мати якесь відношення до благодійних внесків. Тобто це суттєве питання тільки батьків.
Багатьох батьків цікавить ще одне питання – чи залишаться в школах групи продовженого дня?
Група продовженого дня для перших четвертих класів залишається так, як вона була в мережі і минулого року.
Вона безкоштовна, так?
Звичайно, вона безкоштовна, але я зараз можу це сказати, але 6 вересня буде затвердження мережі, тобто відбудеться виконком, і тоді вже остаточно я зможу вам сказати, чи залишиться, чи ні. Може, члени виконкому не підтримають відкриття груп продовженого дня. Хоча я сподіваюся, що у всіх членів виконкому є свої діти, є внуки, і вони розуміють, що дитина перших четвертих класів, вона не може в 2 години бути сама вдома, а вона під наглядом повинна перебувати у навчальному закладі.
Ось така ситуація в жовтоводській освіті склалась на початок вересня. Ми вітаємо усіх жовтоводських батьків та їхніх дітей з початком нового навчального року.